Окупанти спричинили екологічну катастрофу на захопленій території області. У річку Малий Утлюк потрапили шахтні води з важкими металами. В окупаційній прокуратурі Запорізької області вже підраховують збитки у понад 2 мільйони рублів. За словами керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, через аварію на трубопроводі Дніпрорудненського залізнорудного комбінату річка набула криваво-червоного відтінку.
І це мало тут статися так чи інакше, тому що це видобуток, за яким треба слідкувати. Дійсно серйозна ситуація. Як її виправити, не ясно, а найгірше те, що вона, напевно, буде повторюватись, тому що ніяких екологічних заходів після того, як це трапилось, не прийнято. Вона все одно буде потрапляти в городи, вона буде потрапляти в зрощення, і вода там використовується. Тобто це буде потрапляти в їжу, це будуть вживати люди. Якщо це буде постійна систематична історія, то рано чи пізно ми побачимо скорочення строку життя людей, виникнення хронічних хвороб, автоімунних хвороб в першу чергу, які стимулюються через такі порушення екоатмосфери навколо.